Дивись, яка риба по розміру. Ти дивись, це просто.
З ікрою, глянь.
Ну це кіло карась. Все?
Я такі тільки на базарі в Балі і бачив. <laughs>
<laughs> І ще чуть-чуть підмотай. Опа. Плавно, як я тобі казав, попускать. Плавно, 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 плавно. Давай ще. Піднімай вудлище, піднімай. Піднімай ще, піднімай, піднімай, піднімай.
Та подожди.
Дивись, вообще вертикально поставив міну. І дивись як. Вітаю, друзі. А ви думали, я не закрию сезон по боковому кивку? Ага, хто так думав? Ану напишіть. Да, звісно, було нелегко, але ж, як ви бачите, я сьогодні знаходжуся в Процеві з товаришем в своєму човнику Акваманія АТ-240, і ми сьогодні будемо ловити карася. Давайте сьогодні знову теж зроблю тематичне відео, тому що дуже часто багато хто пише, яку лодку по розміру треба брати, чи зручно, чи незручно. Тому, передивившись цей контент сьогодні, ви кожен самостійно зробить для себе якийсь висновок. Нас двоє. Рома, який ти по вазі? Скільки в тебе?
90 кілограм.
90, да? 90 кілограм і в мені 70. Плюс у блогерів завжди куча ж барахла, оснащення, це ще кілограм 20 як мінімум. І ми от в човнику, який по грузоподйомності, зараз я вам скажу точно, так, максимально кілограм 218. Будемо ходити сьогодні по кущах, на веслах. Є у мене з собою паличка Гаррі Поттера. І будемо ловити карасика. Побачимо, що з цього вийде. Побачимо, чи порадує нас карась сьогодні. Вже ж, дивіться, я вам постійно говорив, треба почекати, почекати, коли вода прогріється. Все прогрілося, сьогодні тепла погодка. І знову ж таки, це індивідуально. Зайшов на ті місця, де я знаю. І я вам скажу, що от дивлячись по кількості карася, по плотності, воно одразу видно, як він шевелиться. Я думаю, що сьогодні буде кльов ближче до обіду. Присутній вітер сьогодні. Ну, поплавець я ставити не буду, так як ми зайшли в дуже класні кущі, тут сильно не дує, нам комфортно, і ми пробуємо ловити карасика. Ну і відповідно, мій товариш сьогодні перший раз на боковому кивку, я йому буду розказувати, підказувати різні тонкощі, можливо, щось і ви для себе нове візьмете.
Зараз, друзі, що от перше, для того, щоб наглядно показати товаришу, як опускати кивочок, як їм грати, у нас паралельно два вудлища, метр один від одного практично. Він зможе дивитися на мій кивочок, як я їм працюю, а я зможу дивитися на нього. Дивись, ти опускаєш, на тебе кивочок, оп, чуть-чуть приподними, і зараз буде клювання одразу. В тебе чуть-чуть, якби ти провернув паличку, щоб кивок прогнувся, дугу зробив. Ось о тобі на, дуга твоя. На що мені дуга? Як в тебе воно роздача риби.
Вона вже зразу схватила.
Та нормально. І відповідно дещо підказувати. Але перше, що я йому порадив, покласти жорстко кивок на кущі, так як він ніколи не працював кивочком, знайти низ і виключно обертами вудлища, праворуч, ліворуч, по часовій чи проти часової стрілки, пробувати піднімати мармишку і опускати, і відчуть дно, і відчуть мармишку на кивку. Це обов'язково. Ті, хто шарить в цій темі, їм байдуже, вони просто мотиляють кивками і все. Я ж все ж таки люблю давати більшу паузу на підйомі. Так. Зараз ми спробуємо трошки посвітити камерою. Одразу включу запис. Так, де наш запис? Давайте глянемо, що воно у нас там покаже, яка обстановка на дні. Так. Чи є тут риба, чи немає. І куди пішов наш карась? Карась не спить, повір. Це такий хитрун. Він стоїть і зараз він прогрівається, на мілячках він стоїть.
Де?
Угу. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як воно?
Карася два карася, то плотва.
А цього, ну, великий карась чи ні?
Ну, нормально.
Нормальний? Ну, щось з цієї сторони я обійшов взагалі тихо, навіть нічого не шевелиться.
Не було його тут. Я плавав, це я вже третій раз.
Да?
А це сьогодні перший раз, а вівторок теж не було.
І вівторок не було.
Не було, і плавали отут, води мало, ні.
Да. Піши, не спіши, Рома. Сідай, сідай. Плавно попускай тепер катушечку. Плавненько. Карасика чуть-чуть вище.
Чуть-чуть вище, щоб він не заходив. Оце нормально. Підтримуй і ще, спускай, спускай, спускай. Давай. Хорош, хорош, хорош. А тепер приподимай його плавненько. Давай, приподимай, приподимай. А, який красень.
Бля, я не можу витягнути.
Боїшся?
Да.
І ще підматай, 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 підматай. Менший. Давай, підматай, підматай.
Просто можна удочку хрумнуть.
І ще підматай, підматай. Чуть-чуть карася опусти. Опусти карася, чуть-чуть. Підматай. І зараз його так плавно піднімай в лодку. Просто піднімай, я його спіймаю. Давай. Піднімай.
Та подожди.
Да не бойся.
Вона не репне?
Опусти, підматай. Опускай, опускай, підматай, щоб отак в тебе удочка була, отак десь. О, нормально, все. І ще, і ще. А тепер його зараз плавно піднімай двома руками, не одною, двома. Приподимай і отак, щоб він зараз раз і сюди пішов. Піднімай, не сси, давай, кажу. Все.
Да сильно гострий угол. Я думаю, що удочка не зламала.
Да пофіг, це міфіна. Тепер дивися, як він узяв, дивись.
Ага.
Ну що тебе? Щас.
А, да, я хоч подержать, бля.
Друга зловив.
<laughs>
Тримай, карася. Клас.
О, ну це.
На, каже, так що, піднімать, каже, чи що робить?
Диви.
Що ти кажеш?
План потрогать рибу виповнив. Це перший карась, якого я поймав на таку штуку.
І як тобі?
Скажу так, рибалка класна, але вітер создає проблеми. Ну, учитуючи то, що ловиться, то цим можна пренебречь.
Ну, <clears throat> не буває ідеально. Тим більше на кивку, бачиш, ходили, це вже в нас третя перестановка і карасика знайшли. Ай, а що ще треба, друзі? Зараз перенаживляємося, перейшли трошки далі. Трошки нас щука відволікла. Хотіли рукою взяти щуку. Під самим човном стояла. Якщо знайду відеокадр. Та начебто знімали.
Кілограм на 5.
Яких 5? Там десь 800 грамів. Ну, 800 було. Ну ж, все ж таки, плюс-мінус вагу ти розумієш. Ну і... О. Трошки вона нас відволікла. Закриєш тоді, да, як наживишся? А зараз перейшли трошки в сторону і будемо продовжувати рибалочку, але вже буду знімати я з пуза, тому що трошки не виходить по цих кушарях ходити. Його GoPro збоку вона реально зачіпляється.
І казалось би, 2 метри різниці, да?
Ну, 2 метри це дуже багато для кивка. Деколи буває рішає 30 сантиметрів. Та й на поплавок так само буває. Нема клювань, ти 30 сантиметрів зміщуєшся в сторону, і в тебе вже одразу є нормальна риба. Дуже сьогодні вітряно. Ти ж бачиш, яка йде зміна атмосферного циклона.
Ну, відповідно, я думаю, що сьогодні карась, якщо і буде, може ловитися, то десь після обіду. А зараз... Куди він? Він десь пішов, ну все.
Може то, кстати, чайка, як оце ця, блін.
А може і чайка, да.
Бо то здоровенне диви яке.
Ну, прилично, да. Дуже багато риби плаває. Мертвої. Тут їй, звісно, щось трошки зробили, не те, що треба. Опа. Піднімай, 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 піднімай. Красунчик. І плавно опускай, плавно опускай. І на себе отак раз і його взяв.
Уі!
Майже, майже.
А, блядь.
Ну що? Тебе все в напряг, треба відпускати більше нитки. Бачиш, де він стоїть? Знайшли?
Нашли. А, ми його нашли.
Ну от вам яркий приклад не дуже якісних кивків. Бачите, він просто лопнув. Просто лопнув. І тепер у мене там малесенький огризочок. І такий от зацеп був жорсткий. А, у мене і мормишку, слухай, да. І мормишку вигнуло. От, відірвало самий кінчик. І от тепер в такому випадку, якщо у вас кембрик стоїть, ну що, знов тепер зажигалочкою знімайте той тюльпан, новий кембрик. Це дуже геморно. Ізолента. Саме швидко і саме зручно. Зараз швиденько я все перемотаюся і зразу в строй. Легенько раз, раз, раз. Одмотали. Кивочок витягли. Так, сміття нікуди не викидаємо. Все в човен. І достаємо нові запчасті. Так, де моя скарбничка? Так, так, так. Де моя кивочниця? А ось де вона. Оп, у мене тут ще є ще три кивочка. Зараз поставлю от більший.
Блядь, як його витягнуть?
Приподимай. Підмотай тепер, підмотай ближче.
Там хороший карась.
Угу. Підмотай. Чуть-чуть його опусти, підмотай. Чуєш чи ні?
Блядь.
Нічого, нічого. Підматай, виматай. Курок нажимай. Виматуй аж по горизонталі. Щас витягнеш. Ще, ще мотай. Давай, давай. От, а тепер двома руками плавненько. Пробуй так чуть-чуть приподняв, отпустив, отпусти. Вліво, вправо. Він має сам собі пробити дорогу. Та ти що там?
Там нормальний карась, нах.
Все, приподнимай плавно. Чуть-чуть стоп. І ще чуть-чуть підмотай.
Опа. Плавно, як я тобі казав, попускать. Плавно, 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 плавно. Давай ще. Піднімай вудлище, піднімай. Піднімай ще, піднімай, піднімай, піднімай.
Та подожди.
Дивись, вообще вертикально поставив міфіну.
Сука.
І дивись як.
А-а-а. <laughs>
<laughs> Дивись, ну що, рветься, скажи, рветься, ламається.
Короче. Отак. Пиздата удочка, купляйте. <laughs>
<laughs> Все, швиденькими рухами я зараз приматую нову мормишку.
Ти немає екстрактора, блядь.
Є екстрактор?
Та вон вроді й не сильно, а не можу витягнути.
Да? Давай. Так. Так, все.
А, все. Открий, будь ласка.
А ну-ка, хобана. Покажи ще раз цього мамонта. Коні ходять. Так, продовжуємо, поки Рома ловить рибу, я з вами кивок мотаю. Мотаємо кивочок.
Ні, ну це, звісно,
Стоп. Що це?
це топова рибалка на карася поки що на даний момент в моїй житті.
Ти задоволений?
Я як слон.
<laughs> Так що, може, психанем да ще й завтра <laughs> прийти?
Надо роботи поробити трохи. Так завтра вже все, ти казав.
Ні, не з першого числа. Сьогодні у нас що, субота, неділя і понеділок. Ще є декілька днів.
Типа все, точку вже знаєш, да?
Та при чому, ти ж знаєш.
То тоді відео должно бути не сьогодні ввечері, а завтра. <laughs> Якщо ми завтра будемо їхати.
<laughs> Ну, десь так, да. Так, трохи щось у мене тут лесочки намудровано. Ай, да, нічого. Все розпутаємо. В кивку головне ніякої паніки.
Мені не можна таку рибу ловити.
Чому?
То мені переживати же ж нельзя, бля.
В тебе серце?
Ну да.
А, точно, в тебе ж серце хворе, йолки-палки. Все, мотаю мормишечку. І от, що цікаво, працює саморобна жовта.
Так, а откуда я його вийняв? А, прямо отак, не по-моєму, да?
Да, от туди і шмаляй. Опа, жовта мормишечка працює. Так, все есть. Закриваємо. Щоб нічого. Тобі ще чуть-чуть потренуватися витягувати, вони викидаються отак, на одному диханні. Так раз і сюди. Так, есть. Все. Розматуємося. Ну, розкажи мені, як твої враження про нормального карася тянуть.
Я не можу висловити це у культурній формі.
Ну то спробуй в некультурній висловити.
Не. Придеться багато пікати.
Такий адреналін.
Класний карась, класний, емоції вообще бомба.
Да.
Я ж кажу, що супер.
І дивись, ми його ловимо в гнізді.
Такої рибалки в мене не було.
Це називається гніздо карася. Я так його називаю. Піднімай, піднімай, вліво. Не відпускай. Не то підняв, все, не опускай. Вліво. Вправо, отак його пробуй по чуть-чуть.
Подожди.
Плавно. Ну давай, цей вже третій сам, я мовчу.
Це невеликий.
Катушечкою треба показати, як пользуватися.
Треба этот.
Ну, переламаєш один раз вудлище і ти поймеш потім.
Упав.
<laughs>
І научишся, да?
Та, да, і ще вимати, і ще вимати. Метр мінімум.
Ні. Я його так возьму.
<laughs> Да вимати більше, не бійся.
Та подожди. Зацепився гачок ще за цей, поняв? Виліз гачок і зацепився за лозину.
Давай я притримаю тобі, давай.
Подожди.
Давай, я тримаю.
Нахили туди. Воно, бачиш, як.
Есть.
Цей.
Ну так хороший, дивись.
Поменше.
Ну, вже дивись, вже поменше, побільше, вже перебирає, конечно.
<laughs> Просто.
Пойдет. Давай, кидай туди. <laughs> Ох і Ромаріо. А згадай, скільки я разів говорив тобі, поїхали за мною, поломати.
Я ловив на браконьєрському озері нормальних карасів, між прочим.
Да. Скільки ставиш хробаків?
Два отаких невеличких. О.
Нарешті, мій карась. Дивись тепер на мою катушку. Дивись, я держу його, приподняв. Тепер дивись, одною рукою, дивись, бач? Дивись на одну руку, дивись.
Угу. Та я бачу.
Дивись.
Ото у мене воно не виходить такого робити.
І сюди. Бачиш, дивись, все. Одною правою.
У мене такого робити не виходить.
Научишся. Ну, це, звісно, не такий, як у тебе. Але це карась. І задрипав, він не взяв так, як обично карась.
Ну, так я ж кажу, він цей. Оці менші, вони так дріб-дріб-дріб.
Задрипав. Да.
Опа. Все, друзі, і я з карасиком. <laughs> Опля, присісти. Значить, що я вам можу сказати? Пофарбована така салатова, це не жовто-чистий колір, а салатовий колір мормишка. Я був у магазині, взяв колись флуоресцентний лак. І ви знаєте, довго в мене ці мормишки були. І саме сьогодні тільки на них ловиться карась, який я вже не ставив, не хоче брати. А от ставиш на флуоресцентну і бере. Розумію, що пізно, вже кінець сезону. З берега, можливо, ще вийти можна буде, тому беріть на озброєння. Якби я не хворів, я б уже все перевірив би, я вам би видав би нормальну інформацію. І ви б уже були б з гарними уловами. Але, ну, маємо, що маємо.
Понятно.
Ну, так дивись, яка червона пірка, да?
Покусана.
Покусана. Сюди, ось. Сюди. І знову ж таки показую. Отак катушечку проматую. Одною лівою раз і карасик сюди. <clears throat> Да, це треба трошки досвіду, все буде получатися. Ну і карась, звісно, не дуже такий великий. Оп. Був би крупніший, прийшлось би двома руками тримати. Ай, да. Хорошо. Есть?
Вроді.
Есть риба? Підмотай.
Та вроді есть.
Да, підмотай, підмотай, підмотай. Плавніше підматуй, підматуй і легенько двома руками бери і пробуй чуть-чуть приподняв, отпусти. От і підійшла до завершення наша, друзі, рибалка. Надо складати речі, розбирати це все. Наш гость сьогоднішньої програми. Ну, Ромаріо, давай мені скажи, як людина, яка не дуже рибалила в таких маленьких човнах. Цікаво, перше, як тобі маленький човен сьогодні? По проходимості, по всьому, по комфорту. Ну і друге, скажи що-небудь про карасів, яких ти сьогодні дубасив.
Ну, маленький човен по комишах їде класно. Удвох на боковий кивок даже можна ловити комфортно. Але якщо стоять, тоді і гарно його зафіксувати. Якщо сидіть, то нічого не виходить.
А по поводу карасів, ну це самі лучші карасі, які я поймав на даний момент своєї житті.
Як тобі ця удочка?
Удочка бомба. Там.
Скільки, чесно, мармишок порвав за сьогоднішній день?
А скільки? Дві, виходить?
Да, дві.
Наверно.
І то в глухому зацепі.
Да, там не можна було цепити.
Дві мармишки.
Да, дві штуки. Дві штуки оборвав.
Леска, нитка стоїть.
Леска стоїть, вообще бомба.
<laughs>
Довольний як слон.
Да. А ну давай сейчас відкриємо і покажемо пару карасів ще, які підняли. Раз. Ось сюди. Ой. Улов, да, не дуже, друзі, великий, але для Ромаріо. Ой, тихо, тихо, тихо. Але для Ромаріо вистачить. Дивіться, які карасі. Бачите, такі от карасяки. Він сьогодні дубасив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отакі от карасі. Все?
Я такі тільки на базарі в Балі і бачив. <laughs>
<laughs> Ну все. <clears throat> З закриттям, друзі. А рибалили ми от в таких кущах. В карасьовому гнізді. Все. Рибалка на кивок. Game over. Да? Поїхали.